Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ двадцять сьомий. Я обернувся і побачив Леа. Вона стояла переді мною, заклавши руки за спину. На ній була тонка, без бретелей сукня блідо-блакитного кольору, яка підкреслювала усі вигини, як вода, і розбивалась білим піністим мереживом по подолу. На ній був плащ з якогось настільки легкого і прозорого матеріалу, що він здавався майже нереальним, і плавав навколо неї, ловлячи світло. Це затримувало маленькі веселки і змушувало їх танцювати на блідій шкірі. Люди часто згадують про моделей, кінозірок, як про гламур. Це насправді старе слово, походить від краси вищих фейрі. От тільки супермоделі можуть тільки мріяти про таку ж красу, як у Леа. Хрещена, мені здавалось, у вас не такі великі очі. Ви перебільшуєте метафору, чи що? Вона підпливла ближче до мене. Я не створюю метафор, Гаррі. Я надто зайнята тим, що сама є метафорою. Як, тобі подобається вечірка? Я пирхнув. Ну, звичайно, спостерігати, як вони накачують наркотиками й отруюють дітей, а ще отримувати стусани від усього дивного й мерзенного Чикаго – справжня насолода. Я повернувся до Сьюзен і сказав: «Нам треба тебе звідси забрати». Та ж нахмурилась і відповіла: «Я сюди прийшла не для того, щоб ти мене додому тягнув». Це не гра, Сьюзен, це небезпека. Я кинув погляд на Леа, та продовжувала наближатись. Я не знаю, чи зможу тебе захистити. Тоді я захищатимусь сама, сказала Сьюзен та поклала руку на кошик для пікніка. Я підготувалась. Майкл, ти не міг би вивести її звідси? Майкл підійшов до нас і сказав Сьюзен: Тут небезпечно. Можливо, варто дозволити мені відвести тебе додому. Журналістка примружила темні очі. Якщо це так небезпечно, то я не хочу залишати Гаррі тут одного. Гаррі, вона має рацію. Трясця! Ми прийшли сюди, щоб дізнатись, хто керує кошмаром. Якщо я піду, не зробивши цього, ми б могли й не приходити. Просто йдіть, я наздожену. Так, йдіть, сказала Леа. А про свого похресника я добре подбаю. Ні, відповіла Сьюзен абсолютно рівно. Тотальне ні. Я не дитина, щоб ти тягав мене за собою і приймав за мене рішення.
Усмішка Леа стала гострішою, і вона простягнула руку до Сьюзен, торкнувшись її підборіддя. Дай-но побачити гарненькі оченята, мала, промуркотіла вона. Мені вдалося різко відсмикнути руку хрещеної від Сьюзен, перш ніж Фейрі встигла її торкнутись. Шкіра була гладенькою, як шовк, і прохолодною. Леа усміхнулась мені, і це було приголомшливо. Буквально голова запаморочилась, і образи цієї феї затопили мої думки, ці солодкі, як ягоди, губи, що притискаються до моїх оголених грудей, заплямованих моєю ж кров'ю, рожево-вершкові, оголені світлом вогню й повного місяця, а її волосся – це шовковисте полум'я на моїй шкірі. Тоді ж і з'явився інший спалах образу, що супроводжувався сильним емоційним почуттям. Я лежу біля ніг Леа та дивлюсь на неї. Вона ж простягає руку і легко торкається моєї голови. Недбалий, ніжний жест, який наповнює мене рідким світлом, заповнює кожне порожнє місце всередині мене, заспокоює кожен страх, вгамовує кожен біль. Я майже заплакав від простого полегшення, від раптового звільнення від тривоги, від болю. Усе моє тіло затремтіло. Я так втомився, втомився відчувати біль і боятись. Так буде, коли ти зі мною підеш, бідненька, самотня дитинко. Голос Леа полився на мене солодким наркотиком. Я знав, що вона говорить правду, розумів це на такому глибокому і простому рівні, що частина мене кричала на себе за те, що я намагався уникати цього раю. Так легко. Зараз було б так легко лягти до ніг моєї леді, так легко дозволити їй забрати усе погане. Вона б про мене піклувалась, втішала. Моє місце там, у теплі біля її ніг. І до того ж можна дивитись на її красу, як дресирований собака. Важко сказати ні миру й затишку. Протягом усієї історії люди обмінювали багатство, дітей, землю і життя, щоб його купити. Але мир не купиш. Чи не так? Ті, хто пропонує його продати, завжди хочуть чогось більшого, завжди брешуть. Я відштовхнув від себе почуття. Той тонкий гламур, який наклала моя хрещена. Я міг би терти власну шкіру теркою для сиру з меншим болем, але мій біль, моя втома, мої тривоги й страх принаймні належать мені, вони чесні. Я забрав їх назад до себе, як зграю забруднених дітей, і подивився на Леа, стиснувши щелепу.
Ні, сказав я. Ні, хрещена. Ніжного обличчя торкнулось здивування. Тонкі мідні брови піднялись. Гаррі, сказала вона ніжно, але здивовано. Угода вже укладена. Так буде. Немає жодної причини тобі й надалі страждати. Є люди, які потребують мене. Чомусь я захитався. І ще я роботу не завершив. Порушені обітниці послаблюють тебе, вони зв'язують тебе, зменшують твою силу, коли йдеш проти клятви. Леа звучала стурбовано, щиро, співчутливо. Похреснику, я благаю, не роби цього, я сказав, намагаючись зберігати спокій. А все через те, що як я не послухаюсь, то вам дістанеться менше моєї сили, вірно? Це була б жахлива втрата, кивнула Фейрі. Нікому це не потрібно. Ми тут під перемир'ям, хрещена. Тобі не дозволено зачаровувати мене, не порушивши гостинності. Але я й не чаклувала. Я не накладала на тебе жодного чаклунства. Брехня. Вона розсміялась срібно й весело. Які слова, та ще й перед коханою людиною. Мене хитнуло. Майкл одразу ж опинився поруч та підтримав мене плечем, перекинувши мою руку через нього. Гаррі, що трапилось? Голова продовжувала крутитись, кінцівки почали тремтіти. Наркотик, що вже циркулював у мені, плюс ця нова слабкість майже вивели мене з ладу. Чорнота плавала перед очима, і лише зусиллями волі я втримався від того, щоб не потонути у цій темряві або не піддатися шаленому бажанню кинутись до ніг Лія. Я в порядку, в нормі. Сьюзен притримала мене з іншого боку. Її гнів виливався з неї, як пісок з пустелі. Що ти з ним зробила? Люто спитала вона Леа. Нічого, спокійно відповіла та. Він сам це з собою зробив, бідненький. Завжди є ризик жахливих наслідків, якщо не дотримуватись угоди з Сітхе. Що? Перепитала Сьюзен. Майкл скривився й додав. Вона каже правду. Гаррі уклав угоду минулої ночі, коли ми билися з кошмаром і відігнали його від Черіті. Я намагався сказати, щоб вони не дозволяли Леа дурити їх, але я був надто зайнятий, намагаючись зрозуміти, де мій рот і чому не працює язик. Але це не дає їй права накладати на нього чари, огризнулась Сьюзен. Майкл пробурмотів. Мені здається, це не вона. Я зазвичай відчуваю, коли хтось робить щось шкідливе.
Ну і звісно, це не я, кивнула Леа. У мене немає потреби це робити. Він зробив це сам. Що? Подумав я. Про що вона говорить? Сьюзен ніби прочитала мої думки. Ви про що? Голос Леа набув терплячого, фальшиво співчутливого тону. Який ти бідний метелик. Ти намагаєшся зрозуміти, проте знаєш так мало. Гаррі давно уклав зі мною угоду і порушив її один раз тоді, і один раз кілька ночей тому. Він знову присягнувся дотриматись її минулої ночі і порушив клятву тричі. Тепер він пожинає наслідки своїх дій. Його власні сили обертаються проти нього, бідненького, щоб заохотити виконати своє слово, дотриматись обіцянки. Але цього не було хвилину тому, лише коли ти підійшла. Леа засміялась. Це вечірка, любий метелику. Ми ж тут, щоб спілкуватись зрештою, а я не підіймала на Гаррі ані зброї, ані чар. Вся справа у ньому. Тож відійди, залиш його в спокої, ледь не закричала Сьюзен. О, я ніколи не зможу його залишити, метелику. Те, що ти бачиш, це дрібниця, але з часом вона виросте і знищить нашого бідного, милого хлопчика. Я б не хотіла, щоб так сталося. Тож зупини це, попрохала журналістка. Леа зосередила погляд на Сьюзен. Ти пропонуєш викупити його борг у мене? Не думаю, що ти можеш собі це дозволити, любий метелику, хоча полегшення можна влаштувати. Сьюзен швидко глянула на мене, а потім на Майкла. Полегшення? Викупити? Лицар похмуро подивився на хрещену. Вона фея. Голос Леа із роздратуванням поправив його. Я сітхе. Майкл кинув оком на хрещену і продовжив. Феї, міс Родрігес, схильні укладати угоди і обдурювати смертних в процесі. Обличчя Сьюзен затверділо. Вона помовчала мить, а потім сказала: Скільки ти хочеш, відьмо? Скільки потрібно, щоб Гаррі стало краще? Я спробував щось сказати, але рот не працював. Усе закрутилось швидше, не сповільнювалось. Я ще більш обвис. Майкл ледве тримав мене на ногах. То, метелику, що ти пропонуєш? Ну, грошей у мене небагато, почала Сьюзен.
Гроші. Ну що таке гроші? Леа похитала головою. Ні, дитино, такі речі для мене нічого не значать, але дай-но подивитись. Вона повільно обійшла Сьюзен колом, нахмурилась та огляділа її з голови до ніг. Очі у тебе гарненькі, хоча й темні, підходять. Мої очі? Затнулась Сьюзен. Дуже добре. Твоє ім'я, можливо, повне ім'я. Не треба, перервав Майкл. Сама знаю, відповіла Сьюзен. Подивилась на Леа і сказала: Я не настільки дурна. Якщо ти дізнаєшся моє ім'я, то зможеш робити зі мною усе, що завгодно. Ліа надулась. Виходить, твої очі і ім'я надто цінні? Ну, гаразд, давай я запропоную іншу ціну. Її очі заблищали. Хрещена нахилилась до Сьюзен. Твоє кохання. Віддай мені його. Журналістка вигнула брови і подивилась поверх окулярів. Ти хочеш, щоб я тебе покохала? Тоді готуйся до безлічі сюрпризів, якщо думаєш, що це спрацює. Я не просила тебе кохати мене, ображено сказала Леа. Я попросила твоє кохання. Але добре, якщо це теж занадто висока ціна, можливо, замість цього підійде пам'ять? Пам'ять? Не вся, поправила Леа, схилила голову набік і промуркотіла. Лише частинка, можливо, один рік. Так, думаю, цього буде достатньо. Сьюзен засумнівалась. Я не знаю. Тоді, виходить, хай Гаррі страждає. Він не переживе цієї ночі, оточений стількома ворогами. Яка втрата? Леа повернулась, щоб піти. Зачекай, сказала Сьюзен і вхопилась за її руку. Я згодна, заради Гаррі. Один рік пам'яті, і ти робиш так, щоб те, що відбувається, припинилось. Пам'ять за полегшення. Зроблено, промуркотіла Леа, нахилилась вперед, ніжно поцілувала Сьюзен у лоб, а потім здригнулась, швидко вдихнувши повітря. Кінчики грудей затверділи під шовковистою тканиною сукні. Ой, милий ти метелик, який же ти добрий. Потім вона повернулась і дала мені по обличчю швидкого ляпаса. Я впав на землю, незважаючи на усі зусилля Майкла.
Голова раптово прояснилась. Наркотики відступили. Думки знову побігли поїздом, що набирає обертів. «Відьма», – просичав Майкл. «Якщо ще раз ти їм зашкодиш». Як вам не соромно, сер лицар? Мрійливо сказала хрещена. Не моя вина, що Гаррі уклав таку угоду, і не я винна, що ця дівчина його кохає і ладна заради нього на все. І не я зробила так, щоб меч без господаря впав переді мною на землю. Вона подивилась на лицаря з сліпучою усмішкою. Якщо ж ви бажаєте домовитись про його повернення, треба лише попросити. Міняю себе за меч. Угода. Одразу ж випалив Майкл. Хрещена відкинула голову назад і лунко розсміялась. О, мій дорогий лицарю, ні. Бо щойно меч Спасителя знову опиниться у твоїх руках, ти зможеш розірвати нашу угоду досить просто. Очі її знову заблищали. І ти в будь-якому випадку надто обмежений, на мій смак, застряг у своїх звичках, незламний. Майкл напружився. Я просто служу Господу, як можу. Леа скривилась. Фу, ось саме такий, святий. Вона знову усміхнулась, хитро й лукаво. Але є і інші життя, якими можна торгувати. Діти ж у тебе є, так? Вона знову здригнулась і мрійливо сказала. Смертні діти такі милі, їх можна гнути, формувати багатьма-багатьма способами. Ваша старша дочка, я думаю. Майкл не загарчав, не заревів, не видав жодного звуку. Просто схопив Леа за перед сукні й підняв фею над землею. Його голос пролетів повсюду зловісним риком. Тримайся подалі від моєї родини, фея, інакше, запевняю, знищу тебе назавжди. Леа розсміялась у захопленні. Як гарно звучить! Помста, відплата. У повітрі з'явилось рідке мерехтіння. Вона раптом знову опинилась на землі перед Майклом, поза його хваткою. Твоя сила слабшає від гніву, сер лицар. Хоча, як сказати, у будь-якому випадку у мене є плани на меч. А до того часу прощавайте. Вона подарувала мені останню усмішку і глузливий сміх, а потім зникла в тінях і темряві. Я підвівся на ноги і пробурмотів. Ну, все могло пройти і гірше. Очі Майкла заблищали гнівом під шоломом. Ти в порядку, Гаррі? Мені краще. Зірки і місяць. Якщо це якесь самонаведене закляття, мені доведеться обговорити про це з Бобом пізніше.
А ти, Майкл, ти в порядку? Досить нормально, відповів лицар. Але ми все ще не знаємо, хто винуватець, та й вже пізно. У мене погане передчуття, що ми потрапимо в біду, якщо не виберемось з цього місця найближчим часом. Я теж це відчуваю, сказав я. Сьюзан, ти в порядку? Готова звідси йти? Журналістка неуважно відкинула волосся з обличчя однією рукою і повернулась, щоб подивитись на мене, нахмурившись. Що? Запитав я. Слухай, тобі не обов'язково було укладати угоду, але ми попрацюємо над тим, щоб це усе виправити. Давай поки що просто виберемось звідси. Гаразд? Гаразд, сказала вона. Потім її брови припіднялись, і вона пильно подивилась на мене. Це прозвучить дивно, але я вас знаю. Кінець двадцять сьомого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!